Привіт! Ви на каналі InClean, тут все про кросівки та догляд за ними. Це наше перше відео, і воно точно не мало бути оглядом кросівок, а скоріш за все якоюсь чисткою взуття. Проте є цікава пара, про яку дуже хочеться вам розповісти. Це пара, яку я особисто очікував довго, ніде не міг її знайти, і як тільки отримав, одразу вирішив записати відео. Мова йде про Adidas ClimaCool Off-White. Ні, це не ті клімакули, про які ви могли подумати. Це зовсім нова і взагалі перша повністю надрукована 3D-принтером пара кросівок від бренду Adidas. Пакування в них дуже мінімалістичне, така чорна коробочка, зверху глянцеве лого Adidas, ну а збоку, як завжди, основна інформація про кросівки. Всередині вони запаковані ось такий сріблястий зіп-пакет. Всередині кросівка є папір. Навіщо він, чесно кажучи, не знаю. Форму вони і так тримають. Та й паперу не настільки багато, щоб якось запобігти деформації кросівка. Перев'язані такою, типу, еко-ниточкою, наче з джуту чи паперу якогось, ну, щось в такому форматі. Ну і невеличка бірочка з інформацією. Власне, пакування, як на мене, досить бідне для таких футуристичних кросівок. Сам кросівок виготовлений із спеціального поліуретану, який розробляла компанія Adidas саме для таких кросівок. Він на дотик ніби як гума, але такий якийсь більш шершавий, навіть не знаю, як це передати. Підошва зроблена із більш пружного поліуретану, тут він м'якший та еластичніший. Ну і так само носок взагалі такий досить тверденький в порівнянні з рештою кросівка. Всередині кросівка є спеціальні виступи для більшої зручності під час ходьби. Також на місці, де мала б бути устілка, є надпис ClimaCool і QR-код. Чесно кажучи, телефоном мені не вдалося його відсканувати, тому не знаю, що він означає. Кросівки в цілому дуже класні, але якщо ви хочете їх носити з шкарпеткою, то тут невеличкий квест, поки ви їх взуєте. Через оцю цупку і шершаву резину поліуретан дуже сильно чіпляються волокна шкарпетки і взувати їх незручно. Тобто шкарпетка збирається одразу ж, в цій зоні, а в пальцях вона натягується навпаки.
Для того, щоб їх більш-менш якось адекватно взути, потрібно потім ще ногою пойорзати туди-сюди декілька разів, і в цілому вже окей, може бути. Тобто з босою ногою все набагато простіше, ви вдягаєте без жодних проблем. З шкарпеткою потрібно трішки погратись. І ще один нюанс. Ось цю ще не взував, це нова, ось ця вже після кросівка. Тобто шкарпетки будуть з ними не дуже довго жити, але не через те, що швидко забрудняться, а через те, що просто-напросто повисмикуєте всі волокна і затрете їх буквально, ну, я думаю, навіть за одну прогулянку. Який розмір краще обрати? Я взяв, як і рекомендують на форумах, в оглядах, на пів розміра більше від того, що я зазвичай ношу. Мій палець великий закінчується ось тут, і ще є трошки простору в передній частині. Але за рахунок того, що носок дуже звужений, глобально, якщо у вас широка нога, ви туди ніяким чином не залізете, інакше буде вам сильно тиснути на пальці. Тому я думаю, що все ж таки дійсно рекомендація на піврозміра брати більше є оптимальною. Свій розмір, на жаль, мені не вдалося поміряти, але якби вони типу були менші, то мене би вже в цій частині починало давити. Кросівки я забрав сьогодні зранку, одразу їх взув і пішов гуляти. Щоб тест був більш повноцінний та реалістичний, я вдягнув білі шкарпетки, взув ці кросівки і пішов прогулятись на Вишенське озеро. Хто у Вінниці знає, яка там дорога, там якісь камінчики, пилюка і взуття пилиться, брудниться, буквально пройшовши там метрів 10-15. Я пройшов в них близько кілометра саме по такій дорозі. І спойлер, секундочку. Ось так виглядає зараз шкарпетка, і вона не брудна. Я був досить здивований, тому що думав, що буквально за 100-200 метрів вони вже будуть сірого кольору. Тому я думаю, якщо ви просто спокійно гуляєте, не піднімаєте сильно пилу під час ходьби, то ніяких проблем з цим не буде. Звісно, шкарпетки будуть бруднитися, так як і в будь-яких січастих кросівках, якщо ви будете ходити по пилюці, але нічого прям супер критичного, принаймні за першу прогулянку, я для себе не помітив. Що по вентиляції? Ну, от вентиляція у них реально дуже-дуже крута. Тобто це найкращий кросівок, який в мене колись був, в якому я ходив, в плані вентиляції. Тут збоку отвори, знизу отвори, зверху. Твоя нога реально на 360 градусів повністю продувається. Особливо це круто відчувається, коли вітряна погода. В тебе прям обдув такий йде по всьому периметру ноги.
Чи буде нога пітніти? Буде. Якщо у вас в цілому пітніють ноги, то навіть в звичайних тапочках все рівно нога буде пітніти. Ці кросівки, на жаль, не виключення. Як їх краще носити? З шкарпеткою чи без шкарпетки? Ну, я для себе, певно, прийшов висновку, що мені зручніше і комфортніше відчувається нога, коли я в шкарпетці. Тому що без шкарпетки трішки дивне відчуття. І, можливо, якщо в них довго походити, то без шкарпетки не всі частинки рівномірно прилягають до ноги, і за рахунок цього можна натерти мозолі. Знімлю пізніше, там чи напишу в коментарях відгуки, коли я більш повноцінно вже її протестую, чи є в цьому плані якийсь дискомфорт, чи ні. Поки що в шкарпетці мені було досить зручно, без будь-яких проблем. Що по м'якості у них? Багато бачив закордонних оглядів, де розхвалюють, кажуть, що це самі м'які кросівки від Adidas, м'якше нічого не було. Насправді вони непогано, скажімо так, пружинять, амортизують, але це точно не найм'якші кросівки, які ви взували. Зараз існує дуже багато бігових кросівок, там класні різні піни, вони супер м'ягенькі, пружні. І я не скажу, що ці кроси в топі. Так, вони зручні, так, вони м'які, але це не найбільший комфорт, не найкращий комфорт, який ви коли-небудь відчували. Ну, принаймні я. Часте питання, а що буде з ними, якщо ти ступиш в болото, в какашку чи в ще якусь халепу? Як їх потім чистити? Чесно кажучи, я не думаю, що з цим буде якась велика проблема, тому що пори ось ці, вони такі досить великі, і це все буде легко, я думаю, вимиватись звичайним душем у ванні. Якщо у вас ще є можливість переключати потужність напору, то тут взагалі не бачу нічого критичного. Ну, з приводу какашок, дайте відповідь собі на запитання, як часто ви ступаєте в гімно. Я не думаю, що це відбувається кожен день. Якщо раз в рік таке станеться, то нічого прям супер суттєвого. Ну і плюс, давайте ж реально оцінювати ці кросівки. Вони не на болото, не на якусь таку екстремальну прогулянку. Якщо ви будете ходити по місту в парку, то ніяких проблем у вас з ними не буде. Тому питання цікаве, але воно в більшості випадків не має ніякого сенсу. По запаху. Вони мають такий специфічний запах, я не знаю, з чим його порівняти. Мені він трішки якусь ніби плісняву, певно, нагадує. Ну, точно не буду казати, але це запах, який я ніколи до цього раніше не відчував. Тому з чимось його порівняти буде важко.
Не скажу, що він прям супер якийсь неприємний, гидкий, але він такий, доволі специфічний. Отже, підсумок. Чи варті ці кросівки своїх грошей і відносного хайпу, який навколо них виник? На мою думку, так, вони вартують, скільки там, рітейл $140, в Україні в середньому вони в межах 7 тисяч гривень. Вони досить зручні, вони дуже класно продуваються, тобто на літо, якщо ви не любите ходити в тапочках, як для мене це крута альтернатива. Вони дуже футуристично і цікаво виглядають, коли ви йдете по вулиці, ви по-любому збираєте погляди перехожих, тому що це щось новеньке, цікаве, люди не розуміють, що воно взагалі таке. Чи радив я б до покупки цю пару? Ну, якщо у вас є декілька пар кросівок і вам хочеться щось новеньке, цікавеньке, дозволяє бюджет, то однозначно раджу. Якщо брати прям одну основну пару і не мати нічого взамін аналогічного чи не аналогічного, то певно ні. Це точно не та пара, яку варто купити одну з однієї і проходити в ній все літо. Тому що є багато нюансів, вона не для всіх погодних умов, та і стилізувати її під якийсь одяг досить важко, тобто вона не під все підійде. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь, коментуйте, пишіть, що не сподобалось, що покращити, виправити, додати і яку наступну пару краще взяти на огляд. Вам дякую за увагу і до нових зустрічей!